Добрий день, дітки! Знов з вами сьогодні знайомий равлик. Послухайте про нього віршик. Равлик грався серед трав, хаткою хвалився. Потім ріжки заховав, я й не роздивився. Ось який гарний равличок. Ми багато вже чого про них знаємо. Але сьогодні ми з вами давайте зробимо самі гарних равликів, цілу сімейку. Що ж нам потрібно для роботи? Ось дивіться, лист паперу жовтого чи коричневого, який забажаєте кольору. Потім маленька трубочка. Зрозумійте потім для чого олівець, або ось я взяла пензлик круглої форми. І на цьому жовтому папері, звісно, батьки це зроблять, відрізати три довгих таких смужечки. Одна буде найдовша, друга коротша, а ця найкоротша. Що ж ми далі робимо? Ви вирізали батьки вам смужечки, а ви, дітки, самі. Ось цю смужечку зараз ми накрутимо на олівець чи на пензлик. Це буде ось таким чином. Дивіться, ви накручуєте цю смужечку. Мені, звісно, однією рукою не дуже зручно, але обома ручками це ви самі зробите. І у вас будуть ось такі спіральки. Ось дивіться, ми знімаємо з олівця. У нас вийшли три спіральки. Це заготовки для наших трьох равликів. Е, сімейки, так? Татуся, матусі і маленького равличка. Шановні батьки, в кінці, дивіться, ось так розрізати на дві частинки, це будуть ріжки. І ось тут нам потрібна буде така вузесенька трубочка. Зараз дивіться на цю трубочку, ми накручуємо ось ці ріжки, обидва наперед. Ось що було ось так, дивіться. Ось у нас вийшла така сімейка, дивіться, ось можна намалювати очки, посмішку, так. Але ж потрібно, щоб вони на чомусь трималися. Ось давайте виріжемо ось такий листочок і наклеїмо клеєвим олівцем, і буде в нас сімейка сидіти на листочку. Зараз покажу. Потрібно намастити ось десь в цьому місці кожного равлика і приклеїти на листочок. Зараз я це зроблю. Ось такі гавлі равлики у нас вийшли. І ви так, дітки, робіть, буде у вас сімейка равликів.
Ну що, буду чекати ваших робіт, ваших равликів, ось таких гарненьких.